Всім доброго раночку, всіх з Днем закоханих. Сьогодні ми починаємо ранок зі сніданку. Зараз буду робити лініві піци, як я їх називаю. Я вже, здається, колись показувала, як зробити, але ще раз покажу, мало ли кому треба. Для цього нам потрібна буде ковбаска, в мене отака лікарська, цибулька, яєчко, майонез, кетчуп, зелень будь-яка, яка є, приправа до курки в мене. І що ще? І все начебто. Ось, зараз нарізаємо ковбаску, нарізаємо зелень, цибульку, все це яєчко додаємо, приправку і це змішуємо. І потім беремо хліб, мастимо майонезом і кетчупом і на нього оцю суміш, що ви зробите, накладаєте і смажите на пательні. В принципі, нічого складного, але дуже-дуже смачно, тому раджу. А доня моя молодша вирішила нам зробити, вона їм буде робити чай, а мені каву. Так, ось зробила все, перемішала, а тут зробила молодшій без цибулі. Спробую їй зробити, бо вона цибулю у мене не дуже полюбляє. Так, ось так мастимо майонезом, кетчупом, розмазуємо. І ось такі у нас виходять. І ставимо на плиту пательню, олійка, щоб вона розогрівалася, підігріється, що вже можна. Туди накладаєте на бутерброди ці, <laughs> на хліб цей, накладаєте начинку, перевертаєте і смажите. Воно недовго смажиться і готово. І дуже-дуже смачно. Ось такі і вийшли наші міні-піци. Дуже-дуже смачні. Всім раджу. Смачного! Так, і вирішили сьогодні зробити що?
Сінабони!
<laughs> Так, я обов'язково залишу посилання на своє ж відео. Я вже робила синабон, там покрокова інструкція, плюс під низом рецепт, все, що треба на синабончики. Тому переходьте і готуйте. Так, ось пеклися наші синабончики. Зараз їх будемо покривати помадкою. Зробили намазку ось такого кольору у нас. Діти захотіли додати барвника, тому будуть такі. Мастимо перший раз, потім через 10 хвилин другий раз. Роблю вечерю, роблю ось такі котлетки, типу тут фарш, сіль і перець, більше нічого. Потім ось ці, як вони називаються, брізолі. І буду макати в яйце і смажити. Будуть ось такі котлетки. І на гарнір буде кукурудзяна каша. Так, друзі, з'їздила по справах. Зараз покажу, що купила. Їхала, зайшла в хлібобулочну свого виробництва. Так, купила ось такий бездріжджовий хлібчик. Далі купила з чесночком та салом ось такий, ну, така булочка, багет, не знаю, як правильно. Ось такий батон український. І хліб картопляний. Хочу спробувати. І ще зайшла в Аврору, купила чай, бо в нас завершився. Ось таке печиво до кави, ось такі цукерки кавові, круасани з згущеним молоком і ось такі бублічки, малятка, сушки. Так, будемо дегустувати хлібчик. І перший хлібчик це отакий батон український, гарно зроблений такий. Так, ну як тобі, Софійка?
Дуже смачно.
Подобалось?
Прям ну, свіжий-свіжий.
Щось у тебе знову око, доця. Червоненьке. Надо закапати, напевно.
Це не
Так, зараз друга. Вона ось почала, але пішла красу навести. Донечка, як тобі?
Прикольно.
<laughs> Так, другий зараз будемо куштувати з чесничком і салом. Давай подивимо, покажемо. Ось так начинка. Так, а ну давай куштуй. Бо щось хрумстить.
Ну, пока что как булочка с чесноком.
Смачно? Так, давай, Софія.
Так.
Так, світло в нас нема, вибачаюсь за темнуваті кадри, бо нам ніяк не дадуть світло, щось сьогодні запаздують. Чи щось трапилось, чи що. Чекаємо, поки світло вімкнуть. Ну що, Софія, як?
Ну, Нравится.
Подобається? Ну що, як там серединка?
<laughs> Ну, я же говорю то, что это как этот пампушка с чесноком, но я считаю то, что мы делали, вкуснее.
<laughs> Ну, домашнє є домашнє, звісно. Хоча це теж
У мене просто ніякої начинки нема, так я не люблю Пампушки.
самі пекуть. Мгм. Так, добре, який ми будемо наступний? Картопляний чи бездріжджовий? Картопляний будемо куштувати. Як цей крем?
Ну, я не очень люблю сало, поэтому, ну, такое. <laughs>
Да? А ну дай мені кусочок. Зараз я скуштаю, бо я сало люблю. <laughs> Вкусненько.
Ну.
Так, куштуємо картопляний. Давай, Софійка, куштуй теж.
Ну, прикольно.
Прикольний, смачний.
Да. Возможно, даже поприкольнее, чем первый.
Чим український батон, да?
Угу.
Да, прям насыщенная, типа картопля.
Друзі, він ось такого, блін, кольору, бачите, сіренький більше. Ось такий. Зараз будуть куштувати мої дівчата. Ще ось таким кунжутиком. Думаю, дуже повинно бути смачно. Так, знову дегустатори мої. Ну що?
Ну, прикольно, семечки.
<laughs> З кунжутиком. Да.
Мгм.
Ну, і тобі розказуй свої.
Ну, прикольно, если нету хлеба, то очень даже можно поесть.
Короче, в общем, вам саме більше, я так поняла, картопляний сподобався.
Да.
Ну да, на первом месте, потом, наверное, этот с чесноком.
Угу.
Вот. Потом вот этот вот с кунжутом.
І на останньому український батон.
Да.
А у тебе?
Наверное, на першому місці теж картопляний, на другому, напевно, український батон, а на третьому
Бездрожжевий і останній.
І останній.
Ну, ще вона не дуже любить з чесником, пампушками. <laughs> Тому так. Ну, все. Так, зараз будемо куштувати ось такі круасани. Ось такі вони, кожна в своєму пакетику. І будемо куштувати, спробуємо, які вони. У мене ось донечка молодша зробила мені кавусю з вершками і буде ось такий круасанчик. Зараз будемо куштувати з Аврори. У дітей чайок.
Я хочу, ты сказала, что у меня больше начинки.
Ты опять предположила.
Є згущенка? Ну, і як? Смачний круасан?
Угу.
Аріна.
Я еще не дошла.
Боже, начинки. Ти пробуй.
Та зараз попробую. Ну що, Аріна?
Мгм.
Смачно?
Да, нормально.
Угу.